Представники благоустрою міста Біла Церква е, прийшли і хотіли заварити людям гаражі за те, що вони встановлені самовільно. Е, так як е, за, ну, землепорядство нашого міста не надає землю під оренду, е, під викуп. Е, в час, коли їх надавали, коли цей дом належав е, автопарку, ця земля була повністю віддана під гаражі, ніхто нічого не говорив минуло років двадцять. Зараз це все, це все питання піднялось е, і е, нічого рішити не можемо. Платимо сто гривень в місяць е, прошлий рік. Непонятно за що. Е, сто гривень платиться в місяць, це тисяча двісті гривень в рік. Я маю також гараж в кооперативі, я плачу сто п'ятдесят гривень в год. Але я не пойму, що тут. Тут немає ні світла, ніякої ями, немає впевненості в завтрашньому дні. Я сьогодні зроблю гараж, його забетоную, але що я буду завтра робити? Вони прийдуть, скажуть, забирай свій гараж, бо тому, тому що тут хтось щось викупив. І тут буде якийсь особняк стоять. Ну, давайте з земельним, як то договоримося, і візьмемо в оренду.
Звісно.
За що я плачу сто гривень в місяць?
А хто вам заважає це робити,
Та не
Да
скажіть, будь ласка?
дають.
земельний заважає.
Ну то чого ви нам це питання задаєте?
Та тому, що ви перед цим должні як то були з ним узгодитися.
Ми виконуємо рішення сесії. Шановний, є рішення сесії, і ми змушені його виконувати.
І ми його виконуємо.
Ми не можемо його не виконувати.
Ви поїдете на велосипеді без колес. Це те саме. За що я плачу гроші? Об'ясніть мені чітко.
Ну, як ви поставили, то виконайте рішення сесії, якщо тут нема комунікації і так далі і тому подібне, виконайте рішення сесії, будьте законопослушними громадянами, платіть і сплачуйте, і все.
Я вам ще раз повторяю, в земельному не надають дозволу вести тут якусь діяльність.
Ми були, були там. Ми приїжджали.
Розумієте?
Ну, якщо не дадуть, мабуть, мабуть, є...
Під оренду, під кооператив, під що угодно не дають.
Діма, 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 мабуть, є якась підстава.
Яка підстава?
Ну, я ж не розпоряджаюся.
Правильно, що тут по плану застройки через год сто п'ятдесят, і коли дадуть вам гроші, должно тут що-то бути.
Колись може, да. А так не дають.
По цьому питанню я вам, я вам не можу сказати.
Ніхто нічого не дає. То ці гаражі, виходить, що хочете називатися, то і робіть.
Пили, допустимо, це. Ви повинні, як законопослушний громадянин, ви повинні прийти, почитати і приїхати сюди, зареєструватися, а далі робити свої дії вже згідно закону.
Ну не заварила час. Ну не заварила час.
Ні.
Чого ви не приходите, не хочете? Прийдіть, надайте свої дані, ми, ми на вас складемо протокол про самозахват території, а ви тоді оскаржуєте його в суді, в прокуратурі, в міліції.
Ви тільки що я повісили.
Ну ви ж цього не хочете, бо ви знаєте, що ви не праві.
В договорі було в прошлому прописано чітко, що при там окончанні там договору ви можете прийти і сказати, типу, мол, давай, уїжджай, тут завтра буде стройка.
Ні, якщо ви читали договор, там десь п'ять один чи який пункт в кінці, там написано, якщо немає з тої чи іншої сторони,
Претен... Вот. А якщо у вас почнуться претензії, то ви...
у нас не можуть бути претензії.
А откуда я знаю? У мене у вас претензій до нас не було п'ять років тому назад, ці гаражі стояли, вони нікому не треба було.
Бо не було цього рішення. Бо не було цього рішення. Появилось рішення і
Коротше, понятно, що сто гривень в місяць, це там, я бачу, Хоч би дороги зробили за ці сто гривень в місяць.
В якому це крізь?
Бачите, за два года я плачу два года, мене під гаражом не почистили, це благоустройство.
Ну, ні-ні.
Ні сніг, ні від снігу. Да.
Під гаражом ми вам і не... Може, вам ще й покрасить його?
Ні, ні, то там гаражі, гаражі ж платять, це було.
Попилососить? Ні-ні, хлопці.
А чого ж, а чого ж дороги не, не, те саме, не відремонтовані?
Ні-ні, ви платите за той кусок об'єкту благоустрою, де ви утримуєте свій гараж.
На цьому місці раніше стояли гаражі. Гаражі забрали, залишився благоустрій.
Ну, якщо я під- пільговик, то і в мене машини немає, то що я буду платити повну суму, скажи?
Так. Ну сьогодні таке рішення. Інш... Буде якесь друге рішення, буде по-іншому.
Ні, ну то тут же ж дивіться, ясно написано.
Ми, ми будемо чисто, ми будемо дотримуватися рішення сесії міської ради.
Пільговик п'ятдесят гривень.
Да.
Я пільговик.
Читайте уважно.
У мене є гараж.
Мужчина, не читайте е, кри- кривобоко, читайте так, як трактує рішення.
Ну як в мене машини немає.
Ну, якщо немає, пок- покупайте.
Скажіть, будь ласка, а ось ми платимо це за благоустройство.
Покупайте, подаріть мені.
Хоч уборщицям додавали, хоча б по гривню двісті додавали. Вони ж убирають.
Уборщиці сьогодні ваші в приватній структурі працюють.
Да.
Задайте їм питання, як- скільки їм платить приватна структура. Ми ж не знаємо цього.
Не ту страну назвали Гондурас.
А взагалі законно те, що ви заварюєте, тому що ви ж псуєте чуже майно?
Ні до чого. Законно. Ні, ми не, не псуємо.
А як це?
Ми чуть-чуть, чуть-чуть робимо, да, робимо запобіжні заходи, щоб людина до нас звернулася.
Та це, це, це більше метала додають.
І все.
А яка мета того, що вони до вас звернуться?
Зробити облік гаражів. Знати, чиї вони, записати телефони, записати адреси, прізвища, ім'я і по батькові. І все.
І виконувати рішення сесії.
І виконувати рішення сесії. Все.
Чому використовуються такі вандальські методи? Ну, от що реально.
Це не вандальські, це із того, що я вам скажу, що нічого поганого ми там сильно не робимо, ми прихвачуємо тільки вушка, петлі гаража і все. Тобто не, не треба говорити про якусь там порчу, не треба говорити про якусь там машину, яка там згорить, ніхто там не згорить. Просто ми хочемо змусити власника гаража прийти і надати свої дані, і все.
Ну, а для чого конкретно це робиться? Ну, дані.
Облік, виконати рішення сесії щодо обліку гаражів, самовільно встановлених на території міста. Їх тисячі стоять.
Ну, але тисячі стоять, але вже роками, десятиліттями вони стоять, правильно?
А, а оцього вони що, законними стали?
Це просто. Ні, але просто міськрада знайшла е, новий шлях, щоб е, заробляти гроші в казну. Чи як?
Та я вас умоляю.
Ну, а як ні? сто гривень, скільки їх тисячі стоять.
А що, на, на благоустрій сьогодні не потрібно грошей?
А це виходить. Ну що, а де, де благоустрій?
А що, не робиться?
Ну, а де є
А який робить?
Ви, ви, ви рахуєте, що за останні п'ять років е, мало зроблено?
благоустрій?
Нічого не зроблено.
М, Конкретно що зроблено?
Абсолютно. Дороги не пороблені.
Ну, тоді я вам скажу, ви далі, мабуть, оцієї, оцих гаражів не виходите. За останні три роки я точно скажу, що на ремонт прибудинкових територій виділялося від п'ятисот до мільйона двісті гривень.
А де вони?
Де вони?
Да.
У нас нічого не робиться.
Ні, ну то дойде сюди. І по, на крижані...
Ну, як стояла вода, так і стоїть.
Підождіть, підождіть. В минулому році оця е, кусок дороги робився від перехрестя в ту сторону до будинку престарілих. Робився? Робився. То що ж ви не кажете?
тридцять метрів за мільйон двісті.
В, мину... в минулому році не тридцять, а триста метрів. В минулому році була зроблена косметичний ремонт повністю всієї дороги.
Показник.
Якої карби?
Ямковий ремонт Карбишева робився? Робився. Ну ви ж не говоріть.
Де ж він робився?
Так як робився?
Коли це?
Ви
Не робив.
Він засипався.
подивіться наслідки вашої роботи.
Ні, ні, ну то, що така була зим'я, зима, що було сто двадцять розмерзнень, які привели до того, що навіть ці, ціла, там, де були цілі участки, і там порозривало дорогу.
Подивіться.
Ну так, це ж не тільки в Білій Церкві,
Та ладно про дороги, про які ви.
Ви знаєте, в інтернеті
це вся Україна так.
А які дороги під будинком Василя Петровича кращі, ніж тут?
Там, де Василь Петрович живе?
Да.
Там вони й були з того часу, як здався будинок, там вони були зроблені.
Та кожен вам год кажуть, начальника виконавчої служби стоїть гараж.
зацепіть, да, запишіть, зацепіть отого.
Уже три года ми вам говоримо, всі убрали, вона не убирає.
Ми, наші люди убрали оттуда гаражі, а він як стояв сирота, бідолага, бідної людини. Стояв отам, і він так і стоїть.
І так і стоїть.
І ніхто його не зачіпає, навіть натяку ніякого не дає, щоб підійти його зняти оттуда.
І навіть сьогодні міліція сказала, що його ніхто не троне, той гараж. Як би ви не хотіли.
Та не могли вам такого казати міліція.
Вітя, сказали? Все,
Сказали, да.
Чого,
сказали.
Чого, чого, чого ви рибу не з голови їсте?
чого ви... Та ні, чого ви не говорили це, коли була міліція? Ви говорите, коли міліція уїхала.
Казали, казали. Ми казали.
Та міліція тут при чому?
Давайте ми сьогодні поїдемо, але ось на камеру дайте слово. Станьте коло мене і скажіть, що ми прийдемо на протязі двох неділь і надамо дані про всі гаражі, де вони, чиї вони. Давайте, скажіть на камеру. Я ж не боюсь говорити.
Я не можу розпоряджатися за всіма. За всіх.
А, ви не можете. А чого ж ви тоді розпоряджаєтеся тут за всіх, оцю бучу робите?
Та що я бучу роблю?
А?
Ви маєте вваж- вважаєте, що я бучу роблю?
Ну да.
Чого?
У вас такі безпідставні розмови.
Ну,
От і все. Тому прес-конференція можна вважати закінчена, шановні репортери.
Ви ма-